Створіть для своєї дитини безпечний простір, адже діти, а особливо підлітки, живуть в стані постійної війни. Війни гормональної, війни з собою, війни за своє місце у групі однолітків, за своє майбутнє, за свої цінності і переконання. І щоби хоч трохи відпочивати від цього, щоби хоч трохи мати нагоду перезавантажитись, дитина має мати місце в світі, де вона буде почуватись в безпеці. Це може бути її кімната. Якщо кімнати немає, це може бути кутик у спільній кімнаті або щось ще. Але це має бути місце, де вона може чутись в безпеці від претензій, від зауважень, від скарг, від всього іншого. І навіть коли ви хочете висловити дитині якусь претензію або скаргу, подумайте, зважте, а наскільки це зараз важливо? А наскільки принципово важливою є ця скарга для ваших стосунків, для виховання дитини і таке інше. І, можливо, подумавши так, ви відмовитесь від цієї ідеї. Ви зайвий раз промовчите і збережете свій теплий, довірливий стосунок.